Я завжди мріяв, що коли стану дорослим, то обов'язково переїду жити окремо від батьків у своє власне житло. Ну що ж, мушу зауважити, що коли я став студентом та відправився навчатися до міста, яке знаходилось за сто п'ятдесят кілометрів від мого села, де я народився та провів своє дитинство, моя мрія частково збулася. Жити я став окремо, але не у власному житлі, а на зйомній квартирі. Та краще б я жив на вокзалі чи де-інде, аніж в цій клятій квартирі, після того, що мені довелося в ній пережити. Але давайте все по порядку. Звати мене Олексій. І як я вже казав, віднедавна я став студентом філологічного факультету в інституті, до якого прагнув ще вступити, навчаючись в школі. І ось цей день настав. Так як додому дорога була далеченька, то постало питання із житлом. Звісно, можна було б заселитися в гуртожитку, але в мене була можливість орендувати квартиру, тому я обрав саме цей варіант. Справа в тому, що до цього я підробляв фрілансером і зміг накопити певну суму, яка дозволить оплачувати мені квартплату, та ще й трішки на прожиток залишиться. До того ж, квартиру в оголошенні я знайшов з підозріло низькою оплатою, тому, не зволікаючи, вирішив відразу телефонувати та домовлятися. Алло, добрий день. Мені потрібна Надія Васильівна. Так, слухаю вас, добрий день. Телефоную на рахунок оголошення про оренду квартири. Коли можна під'їхати глянути? Під'їжджайте зараз, я вільна, з радістю вам все покажу. Можу навіть трохи спустити ще ціну. Гаразд, дякую, через п'ятнадцять хвилин буду у вас. Я завершив розмову та став збиратися на огляд свого потенційного житла, де мені, можливо, доведеться мешкати наступні декілька років, поки навчатимусь. Чесно кажучи, мене трохи насторожив той момент, що хазяйка квартири отак відразу запропонувала ще скинути ціну за оренду, навіть не діждавшись нашої зустрічі. Хоча при цьому, як я вже згадував, вона і так була занадто низькою. Ну, хто зна, можливо, людині терміново потрібні гроші. Подумав я про себе та, прихопивши парасолю, вибіг з гуртожитку.
в якому я тимчасово заселився, на вулицю, де вже розійшлася добряча злива. Чекати, поки вона закінчиться, я не хотів, а прагнув чим пошвидше заселитись у помешкання, де ніхто поруч не хропітиме вночі та не переглядатиме дурнуваті фільми до самого ранку, як це робили мої сусіди по кімнаті в гуртожитку. Тож, діждавшись відповідного тролейбуса, я заскочив всередину та попрямував на зустріч з Надією Василівною. Проїхавши декілька зупинок, я вийшов на тій, де поруч знаходився будинок з квартирою номер одинадцять, та, розкривши парасольку, побіг туди. Лило, як з відра, тому навіть з парасолею я примудрився нічогенько так намокнути. От бляха, ще не вистачало тільки застуду підхопити. Вилаявся я та, пришвидшивши кроки, вже через хвилину дістався до пункту призначення. Це був старенький п'ятиповерховий цегляний будинок, розташований в одному із спальних районів міста. Перше враження від цього району було не дуже. Якимсь надто похмурий видався він мені. Та що ще хотіти за таку-то ціну? Все рівно ж тільки половину дня тут проводитиму, заспокоїв я сам себе та швиденько забіг до будинку. Одинадцята квартира знаходилася на другому поверсі. Я знову зателефонував до власниці, щоб сказати, що я вже на місці. «Можеш заходити, я вже тут», – відповіла та, як мені здалося, трохи схвильованим голосом. Не встиг я натиснути кнопку двірного дзвінка, як переді мною відразу ж відкрилися двері, і зі мною привіталася хазяйка квартири. Це була невисокого росту жінка, на вигляд років шістдесят. «Заходьте, Олексій, ходімо, покажу вам все», – поспіхом промовила вона до мене і запросила йти за нею. Здавалося, ніби вона кудись дуже поспішає. Говорила вона до того ж напівпошепки, ніби боялася, щоб її хтось почув. Та я відразу не надав цьому особливого значення. Тож я розпочав знайомство з квартирою. В ній була одна кімната, невеличкий коридор, кухня та туалет з ванною. Видно було, що тут давненько ніхто не робив ремонту. Старенькі потускнілі шпалери на стінах, диван, два стільці, шафа для одягу та письмовий стіл. Потрісканий в деяких місцях лінолеум на підлозі, поверх якого лежав ще, мабуть, радянського виробництва килим. Кухня теж в цьому плані нічим не виділялася. Обкладені білою плиткою стіни, на одній з яких висіло три кухонних шкафчики, маленький стіл та три табуретки на підлозі. Ванна з туалетом теж не в ліпшому стані. Ну, одне радує, хоч гаряча вода була.
Загалом до ідеалу далеко, але жити можна, та ще й за копієчну оплату, що ще студенту потрібно. Швиденько пробігши по всіх кімнатах, хазяйка запитала мене: «Ну як вам, квартира без ремонту, звісно, але, як бачите, оплата відповідає стану. Можу ще щось трошки скинути, будете заселятися?» «Так, готовий навіть сьогодні. Ціна мене повністю влаштовує, не потрібно більше скидати, дякую». «Чудово», – відразу ж відповіла Надія Васильівна, «але якщо можна, оплата за перший місяць наперед». «Ну добре», – промовив я і розрахувався. «От і чудово, якщо що, телефонуй», – додала вона та швидкоруч, написавши на клаптику паперу свій номер телефону, вручила мені. «Ну тоді добре, буду вже бігти, а ти заселяйся». Вона швидко розвернулася і побігла до виходу. Власниця помітно нервувала та складалося враження, що їй було якось неприємно знаходитись в цій квартирі. «А як же ключ?» – вигукнув я їй навздогін. Ох, справді, геть забула. Діставши похапцем ключа із сумочки, вручила мені і, попрощавшись, ще раз вибігла з квартири. Дивна якась тітка, промовив я сам до себе та пішов детальніше оглядати кімнати. Походивши десь хвилин п'ятнадцять по квартирі та все добре порозглядавши, я одягнувся та попрямував до гуртожитку, щоб забрати свої речі та виселитись з кімнати, в якій я до цього проживав. Владнавши всі справи, я викликав таксі, завантажив сумки з речами та відправився до свого нового місця проживання. Так як на пари в цей день я не пішов, тому весь час, що в мене залишився, я присвятив благоустрою помешкання. Все поприбирав, порозкладав свої речі і встиг зганяти до магазину, який знаходився за метрів п'ятдесят від будинку, щоб закупитися продуктами. Так як завтра субота, то ввечері я вирішив організувати невеличке святкування, так званого новосілля, запросивши до себе в гості Михайла, Андрія та Сашка, моїх одногрупників, з якими ми вже встигли стати хорошими друзями. Тож, замовивши декілька піц та пляшок пива, я став очікувати своїх товаришів. Десь о пів на дев'яту вечора я почув звук дверного дзвінка. А ось і хлопці, подумав я про себе та побіг відкривати двері. Відкривши їх та нікого там не побачивши, я трохи спантеличився. Це що, такий розіграш? Хлопці, досить жартувати вже, йдемо святкувати, вигукнув я в порожній коридор, подумавши, що мої друзі мене розігрують. Та у відповідь була тишина. Постоявши ще десь півхвилини, я повернувся до квартири та закрив за собою двері.
Дивно, хто це в нас тут жартівник такий? Можливо, сусідські діти вирішили так привітати нового сусіда? Чи, може, з дзвінком якийсь глюк? Мої роздуми перервав ще один дзвінок в двері. Я аж підскочив з переляку. Та що за нафіг? – вигукнув я та попрямував до дверей. Але перед тим, як їх відкрити, вирішив спочатку заглянути в глазок. Заглянувши, я помітив за дверима своїх друзів і відразу ж відкрив двері. Ну ви й жартівники, я зацінив ваш пранк, відразу промовив я до них, на що хлопці здивовано глянули на мене, а Сашко запитав, е, який ще пранк, ти про що взагалі? Ой все, вам би в стендап-шоу виступати, ще скажіть, що то не ви в двері дзвонили хвилини три тому. Та ні, відповів уже Андрій, ми тільки прийшли. Ой, гаразд, проходьте вже, перервав я товариша та запросив хлопців до квартири. Ті відразу ж зайшли та, не встигши до кінця роздягнутися, пішли розглядати квартиру. Нічогенька діра, промовив Михайло, не п'ять зірок, та для бідного студента прокатить. Завершивши огляд, я запросив хлопців до столу, і ми розпочали наші скромні посиденьки. Попиваючи пінний напій з піцею та розмовляючи на різноманітні теми, ми й не помітили, як швидко йшов час. На годиннику була вже друга ночі. Коли все доївши та допивши, уже добряче схмелілі, мої друзі викликали таксі та, ледь тримаючись на ногах, попрощались зі мною та пішли з квартири. А я, залишивши гору пляшок з-під пива на столі та пусті коробки з-під піци, вирішив відкласти прибирання на завтра та, не роздягаючись, завалився на диван спати. Десь посеред ночі мене знову розбудив дзвінок в двері. Та в мене не було ніякого бажання в цю пору йти та дивитись, хто це може бути. Довбаний дзвінок, треба буде тебе полагодити, пробурмотів я спросоння. Ще до мене долинали якісь брязкотіння зі сторони кухні, та мені так хотілося спати, що дивитись, що там коїться, я не пішов. На наступний ранок я прокинувся із жахливим похміллям, голова просто розколювалася. Тож я першим ділом поволікся на кухню, щоб попити води. Зайшовши туди, я глянув на стіл і в непорозумінні промовив: що це тут робиться? Вчора ж ніби все на столі стояло, чи ні? Нічого не пам'ятаю. На кухні творився справжній хаос. На підлозі валялися пляшки з-під пива та пошматовані коробки з-під піци. Табуретки теж були не на своїх місцях. Один лежав перевернутий на підлозі, протилежній від столу стороні, два чомусь опинились під столом. З крану в раковині дрібним струменем дзюрчала вода. Нічого не розумію, взявшись за голову, сказав я. Не буду більш так напиватись. Та це був лише початок тих страхіть, що відбувалися далі.
Наступних півдня я провалявся в ліжку. Десь аж в годині п'ятій вечора, коли вже трохи перестала боліти голова, я вирішив зателефонувати до друзів та розповісти їм про знахідку на кухні. Та ну, Льоха, та не могли ми таке начудити. Я добре пам'ятаю, що коли ми йшли від тебе, то все було на столі. Може, це ти вночі десь виходив в туалет, чи води попити і по п'яні трішки в поворот не вписався? Жартував Андрій. Ага, і випадково коробки всі пошматував, віджартувався я у відповідь. Жарти жартами, а даний інцидент трохи стривожив мене. У мене справді не було пояснення тому, що сталося. Тож я просто вирішив все списати на провал у пам'яті. Таке буває, коли переборщиш з випивкою. Зганявши у магазин по мінералку, вечір я вирішив присвятити перегляду одного з улюблених фільмів на ноутбуці. Тож, запустивши його, я влігся на дивані і почав дивитися. Десь через хвилин двадцять я знову почув звук дверного дзвінка. Та скільки ж можна, розлючено вигукнув я та побіг до дверей. Заглянувши в глазок, я побачив за дверима якусь стареньку бабулю, яка стояла непорушно і дивилася на мої двері, не кліпаючи очима. Вона була дуже худою, шкіра буквально обтягувала їй кістки. Складалося враження, що під нею м'язів взагалі немає. І вдягнута була вона повністю у все чорне. Сиве волосся було розтріпане, ніби вона не розчісувалася декілька тижнів. Не відкриваючи двері, я вигукнув: «Що вам потрібно?» Тільки-но я це промовив, як вона миттю опинилася впритул до дверей і, заглянувши прямо в глазок, так що я аж відскочив від дверей, промовила до мене якимось нелюдським потойбічним голосом.
Забирайся звідси або здохнеш.
У мене аж кров захолола від почутого. По тілу пробігли мурашки. «Ви хто така? Що вам потрібно?» – тремтячим голосом запитав я. Та відповіді не було. Я наважився підійти якомога тихіше до дверей та знову заглянути в глазок. Та за дверима вже нікого не було. Що за хрінь тут коїться? Хто це ще в біса така? Я зателефонував до Андрія і розповів йому про ще одну свою пригоду. Друже, бачу, ти там не сумуєш в квартирі, промовив той в жартівливому тоні до мене. Ага, почув би ти голос тої старої, відповів я Андрію, побачив би я, як би тобі було весело. Я було хотів ще щось сказати Андрію, та зв'язок раптово перервався. Я спробував перетелефонувати, та лінія була зайнята. Проблеми зі зв'язком, мабуть, подумав я. Та, поклавши телефон на стіл, вже хотів було повертатись до перегляду фільму. Аж раптом на телефоні залунала мелодія дзвінка.
О, Андрюха передзвонює, подумав я, та підняв телефон зі столу, щоб прийняти виклик. Та глянувши на його дисплей, я помітив, що телефонували до мене з прихованого номеру. Секунд п'ять повагавшись, я натиснув клавішу прийому дзвінка та підніс слухавку до вуха. «Алло», – промовив я. У відповідь я почув якийсь незрозумілий хрип у динаміку, після якого пролунала фраза.
Я виріжу твої очі і серце.
Я відкинув телефон і голосно вилаявся. Та що ж це за божевільна? Звідки в тебе мій номер? Я був одночасно і наляканий, і розлючений, тому вирішив зателефонувати до власниці квартири, щоб вияснити, що за чортівня тут коїться і хто ця стара. Та набравши номер телефону, у відповідь я почув, що абонент знаходиться поза зоною досяжності. Спробував ще раз, те ж саме. Тож, плюнувши на все, я перевірив, чи не забув я закрити вхідні двері, та пішов спати. Ніч, на диво, пройшла без пригод. Неділю я вирішив провести поза межами квартири, тому, зідзвонившись з друзями, вирішив погуляти по місту та активно відпочити. Назад я повернувся аж під вечір. Ми добре відпочили, посиділи в кафе, познайомились з дівчатами, тож у мене був чудовий настрій. Я вже й майже забув, що трапилося вчора. Та тривало це до того моменту, поки я не дістався до дверей своєї квартири. Підійшовши до них, я жахнувся від побаченого. Двері були вимазані кров'ю, впереміжку з брудом, а трохи вище від ручки був вишкрябаний по дереву напис «Забирайся геть». Я вже було хотів телефонувати в поліцію, але вирішив спочатку розпитати в сусідів, чи не бачили вони, хто це міг зробити. Тож, підійшовши до найближчих сусідніх дверей, я постукав у них і став чекати. Та відкривати мені ніхто не збирався. Почекавши хвилину, я пішов до наступних. Тут така ж ситуація, ніхто не відкривав. Достукатись мені вдалося тільки до найвіддаленіших дверей від моєї квартири в коридорі. Через секунд десять двері відкрились, і переді мною постав дід років сімдесяти. Одягнутий він був у старенький зношений жакет і мав довгу таку сиву бороду. «Що тобі, хлопче?» – запитав він мене. «Добрий день», – привітався я. «Я ваш новий сусід з одинадцятої квартири. Хотів запитати, чи не... Слухай, синку, даремно ти сюди заселився. Краще вибирайся звідси пошвидше, поки ще не пізно», – перебив мене дід. «Надя, бачу, ніяк за розум не візьметься. Давно вона тебе заселила?» «Ем, два дні назад. Ну то біжи, збирай речі і тікай чим подалі. Поясніть хоча б ви мені, що тут відбувається, що це за дивна бабуля до мене приходила і кричала, щоб я йшов з квартири, а потім ще й телефонувала, звідкилясь взявши мій номер телефону. У відчаї почав я розпитувати старця.
Ну, гаразд, я тобі все розповім, але пообіцяй, що найшвидше поїдеш з цього проклятого місця. Поїду, тільки розкажіть. Заходь тоді до мене, негоже на порозі розмови затівати. Як тебе, синку, звати, до речі? Олексій. А вас? А мене Іван Степанович. Ходь до кухні, я приготую чай. Так, дякую, відповів я на пропозицію діда. Тож він приготував нам гарячий напій, ми сіли за стіл, і він розпочав свою розповідь. Бачиш, Олексій, нечиста сила прив'язалася до цієї квартири, і вона ні з ким не хоче її ділити. А хто тут поселяється, той надовго не затримується. Перед тобою багато хто сюди заселявся, та більше тижня не витримував. А останнього квартиранта взагалі знайшли мертвим в квартирі, у ванній з перерізаними венами. Але, як я розумію, всі ці цікаві факти нинішня власниця тобі не розповіла. Ну, звісно ж, цій суці аби грошей пригрібти, а людське життя її не цікавлять. Вона ж квартплату у тебе наперед взяла, вірно? Е, так, тремтячим голосом відповів я. От бачиш, майже всі сусіди з'їхали з цього поверху, один я залишився. А звідки взагалі взялася ця нечиста сила? Чому саме в цій квартирі? Розгублено запитав я Степановича. Колись давно в цій квартирі мешкала одна стара жінка. Вона ні з ким не спілкувалася, рідко куди виходила і постійно була якась похмура і невдоволена. Подейкували, що полюбляла вона займатися темною магією. Сам нерідко чув, як з її помешкання якісь дивні звуки долинали. Декілька раз до неї приходили якісь судові виконавці, чи як їх там, щоб конфіскувати за неуплату її квартиру. Та вона нікого до себе не впускала і проклинала всіх страшними прокльонами, поки ті не змирилися і не лишили її в спокої. Років півтора назад стара ця померла, а квартира перейшла в руки Натці, якійсь далекій та єдиній живій родичці тої відьми, господи прости. От та й почала бізнес свій крутить з цією квартирою. От тільки те, що люди від цього страждають, то її не хвилює. Забрала гроші і бувайте. От тільки відьма та з того світу вернулась і ніяк цю квартиру покинути не хоче. Так що, хлопче, тікай, якщо жити хочеш. Дідова історія добряче мене стривожила. Я подякував йому за чай і вирішив негайно збирати речі і тікати з цієї бісової квартири. Я підійшов до дверей та хотів було вставити ключ, щоб відкрити, але їх уже хтось відкрив переді мною. Я обережно зайшов всередину і застиг в ступорі. Всі мої речі були розкидані по квартирі, побитий посуд на підлозі, повідкривані дверцята в шкафчиках, одним словом, справжній хаос.
Ну все, з мене досить. Пішла ти, стара відьма, вигукнув я. Більше ноги моєї тут не буде. Я швидко почав збирати речі та вже через хвилин двадцять, викликавши таксі, забрався геть з квартири. До хазяйки я так і не додзвонився. Хай їй ті гроші боком вилізуть. Ну, єдине радувало, що хоч живий залишився. Переселятись довелося на перший час знову в гуртожиток, аж поки через місяць не знайшов собі іншу квартиру, з відчутно більшою квартплатою, зате безпечною. Так вважав я до вчорашнього вечора, коли за переглядом фільму хтось знов не подзвонив мені в двері. І підійшовши до дверей та заглянувши в глазок, я нікого там не побачив. Невже та нечисть знайшла мене тут?